Всім доброго дня, слава Ісусу Христу. І знову наше озеро, яке відновлюється. Яке гарне озеро. Ще водичка все заповнює. Осінь. Вже листопад дві тисячі чотирнадцятого року. Хтось там ловить рибу, хтось відпочиває, хтось працює. От як гарно розчистили його. А чому озеро відновлюється? Тому що йому затікає водичка, от видно. Так. Йдемо трошки ближче, подивимося. От ми підійшли ближче і дивимося, яке гарне озеро. А його вже практично не було. А зараз є. Чому? Тому що попрацювали, почистили і дали підживлення. От наша водичка, яка затікає в озеро. Що це означає? Це означає, що якщо є підживлення, є життя. А для нас підживлення – це є кожну неділю сповідь і святе причастя. І тоді людина починає жити нормально. Також, якщо в неї були великі проблеми в житті, кожну неділю сповідь і святе причастя, і життя людини наголо, налагоджується. І раз день вервичка до Божого милосердя. От видно, видно, як тече водичка. Але ту водичку треба було знайти, відкопати, почистити. Так само і в нашому житті. Треба знайти Ісуса, прийти до церкви, піти до сповіді, визнати свої гріхи, прийняти святе причастя. І не думати, що зразу небо впаде на голову. Ні. І все буде добре. Кожну неділю і кожен день вервичка до Божого милосердя. І кожен день щоденні молитви, і тоді потихеньку все налагодиться. Бачите, як воно підживлює наше озеро. І воно стає повноводним. Щезла вся та рутина, ряса.
І озеро живе. Так само жити має Україна. Дай Бог тільки, щоб ми всі пішли до сповіді, до святого причастя кожної неділі. Слава Ісусу Христу, слава Україні і героям слава!